Вітаю, дітки! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природнім довкіллям, і я б хотіла його розпочати ось таким віршиком. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом, вже зима в дорозі на скрипучім возі. Ось такий віршик, дітки. А давайте подумаємо, про яку ж пору року йдеться у ньому. Так, малята, цей вірш про зиму. От і закінчилась різнобарвна кольорова осінь, а на зміну їй прийшла наступна пора року – холодна зима. Зима приносить із собою холод, мороз та сніг. Дні стають короткими, а ночі довгими й морозними. Замість дощу з неба падають білі сніжинки. Вони всі різні, але дуже красиві. Коли їх багато, земля вкривається пухнастою білою ковдрою. Річки, озера, калюжі замерзають і перетворюються на міцну кригу. Дерева стоять голі, лише ялинки залишаються зеленими. Деякі тваринки можуть впадати у сплячку або ховатися. Багато пташок відлітають у теплі краї, а ті, що залишаються, потребують нашої допомоги, їх треба підгодовувати. А ще, малята, зима – це час веселих ігор на свіжому повітрі. Взимку можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах, гратися в сніжки та ліпити сніговиків. Ще зима багата на чарівні свята, яких з нетерпінням чекають усі дітки. Це і День Святого Миколая, перше зимове свято, коли дітки знаходять подарунки під подушкою. Новорічне свято, час ялинки, подарунків та загадування бажань. А ще Різдво Христове, тихе сімейне свято з кутею та колядками. Зима – це справжня чарівниця, яка перетворює світ на білу чарівну казку. Дітки, на сьогодні наше заняття вже добігає кінця. Тож я хочу вам побажати, щоб ця зима неодмінно подарувала вам багато радості, сміху і веселощів, а бажання, які ви загадаєте на новорічні свята, щоб обов'язково здійснилися. До побачення, дітки!